Малята, вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Ми завітали в гості до бабусі. Але в гості, як ви знаєте, без подарунка ходити незручно. Давайте подаруємо незвичайні подарунки обереги. Діти, а ви знаєте, що таке обереги? Назвіть, які ви знаєте. Наприклад, вишиванка, вишитий рушник, хустка, вінок, коровай, гілочка верби та калини, лялька-мотанка. Молодці, малята! Прийміть від нас сопілочку, чарівничку, на ній онук буде грати, ніжним співом звеселяти. Ще й вишиванку білу подаруєм, від хвороб її носи і здоров'я бережи. Ще подаруєм внучку рушничок, щоб оберігав його від лиха. В Україні за народною традицією в кожній хаті повинен бути вишитий рушник. У народі говорили: хата без рушника, що родина без дітей. Український рушник – один із давніх символів оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки, і ставалося диво. На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грона. Діти, хто та як вишивав українські рушники? Так, українські майстрині. Якими візерунками їх прикрашали? Правильно, різними квітами, птахами та калиновими гронами. Давайте пограємо у гру. Необхідно обрати предмети, які потрібні для вишивання. Повторюйте за мною. П'яльця, голка, рукавиці не потрібні, Руки, кольорові нитки, гудзик не потрібен, ножиці, молоток не потрібен, батарейка теж не потрібна, наперсток потрібен, сонцезахисні окуляри не потрібні, настільна лампа потрібна. Молодці, малята! Рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше на рушник клали немовля, щоб росло здоровим та щасливим. Ікони також прикрашали вишиваними рушниками. Називався божник. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. Це весільний рушник. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій збереглося й до наших днів. Діти, розкажіть про традиції у вашій сім'ї. А ці рушники називаються утирач. Як ви гадаєте, чому його так називають? Навіщо він? Так, діти, ці рушники були для дорослих, щоб утирати руки. А для своїх дітей матусі також вишивали рушничок, утирач, окремо для хлопчика, окремо для дівчинки. Для хлопчиків вишивали рушничок грайлик. Вважали, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцним, сильним. А рушники для дівчаток називали росяничкою. На рушниках-росяничках вишивали яскраві квіти. Ці зображення – символи дівочої краси та вроди. Як називається рушничок для хлопчиків? Так, грайлик. Для кого вишивали рушник росяничку? Правильно, для дівчаток. А що вишивали на рушниках-росяничках? Так, барвисті квіти. Як ви думаєте, чого бажали дівчаткам, даруючи їм рушничок-росяничку? Краси та вроди. На всіх рушниках два одинакові кольори. Які це кольори? Так, чорний та червоний. Що означають ці кольори? Чорний – це колір землі годувальниці. Червоний – любов до рідних, один до одного або колір калини. Ось іще одна гра. Необхідно підібрати орнамент до рушника. Роздивіться уважно.
А зараз, дітки, пропоную вам обрати собі рушничок та розказати про нього, як він називається та що на ньому вишито. Молодці, малята! Бабуся дякує за те, що завітали в гості, а ми їй на згадку подаруємо ще один рушничок, сучасний. Давайте розкажемо про нього, який цей рушничок. Український, вишиваний, гарний, дивовижний, чудовий, чарівний, красивий, барвистий, яскравий, квітчастий, кольоровий, символічний. Молодці, малята! До нової зустрічі!